Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода дружний, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Всім доброго здоров'я, слава Україні! Знову татовий гараж, доня знімає, приїхала. Тато розповідає. Тема сьогоднішнього відео — це от такі грабельки. В мене є сіногребка, або ще граблями їх називають по-різному. Ну, це два в одному. Як можете було сьогодні бачити по відео, і волокуша, і граблі, все в одному варіанті. Казала доця: дивись, тато, бо може хейтери будуть тебе там розказувати, що забивається, не тяне. Я кажу: о Боже, ну чого ж завжди, як тільки на букву Х, так все й хороше. Поясню людям тим, які не поняли. Я ці граблі до півгороду, поки стягував солому, вони виконували роль як волокуші. За счет свого веса, за счет того, що набивається об'єм, я он, доня покаже, збили ми ось всю солому з валків в дві кучки. Зараз будемо цепляти прицепчика та перевозити. Вже як я постягував у кучки, тоді вже вони виконують функції грабельків. Все визбирало так, що руками так не визбираєш, чи граблями, як то кажуть. Штука дуже класна. Одне таке, що вони в мене стоять на вулиці, трошки підржавіли, поки отут носки не визолотило, не вичистило, то трошки зачіплювала солома. Ну то вже, я думаю, трошки пізніше, якось вже руки дойдуть, почистить їх, покрасить, погрунтувати. Бо це, мабуть, єдина моя річ, яка в мене ще не покрашена, не зроблена.
Так, ну процес згрібання ви бачили, так як волокуша ви бачили, штука класна. Я стараюся трошки перші кучки як стягнув, потім виїхати вже задніми колесами. І піднімаю на гідравліки, і з'їжджаю, і колеса якби приминають, і витягую все. Вручну ми нічого не робили. Штука, як вам сказати, дуже класна, тому що, ну, в мене пішло, це я засікав 35 хвилин. Згребти оце, збить в дві кучки, згребти повністю остатки 35 хвилин. За 35 хвилин вручну, я думаю, ну, граблями це нереально. Просто нереально. Так, ну, пройшли іспитання мого щитка. Зараз Доня може покаже. Щиток, Доня, з-під колеса покажи. Де в мене вже стоїть угловий редуктор, де вже цепка закрита. Дивився я сьогодні, наблюдав за ним, як же ж воно себе веде. Солома не набивається, все дуже прекрасно працює. Хто слідкує за нашим каналом, не хвилюйтесь, передній мост вже майже готовий. Стало шарові пообварювати, пальця центрального і все. Цей витягуємо, ставляємо другий, і передній привід буде готовий. Так, ну на цьому, думаю, все. Вже слідуюче відео ми знімемо там з обзором нашого прицепчика. Людина просила показати, як чого. Вже потім зустрінемося в другому відео. Всім пока.